Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Усім доброго дня! Протягом часу війни багато людей звертаються з проханнями, щоб допомогти їм знайти ліки для в часі війни. Мається на увазі, як жити в часі війни, не опускаючи рук, не знеохочуватися, але крокувати далі. Адже незважаючи на те, що в Україні триває війна, це є найкращий час для нас, бо тому що це є час нашого життя, який ніколи ми не повернемо назад. І я настільки можливо спробую поділитися з вами деякими думками, можливо, комусь вони допоможуть, то буду за це вдячний Богу і вам за відгуки. Отож, перший лік, а радше перша допомога. Час війни – це є час, коли проливається кров, коли гинуть люди, коли смерть з життям переплітається настільки, що стають рідними сестрами. І багато людей потрапляє немов би в подвійну реальність. З однієї реальність життя, а з іншої сторони це є реальність смерті. І тому багато людей закривається в собі, починає приймати антидепресанти тощо. Очевидно, лікарі знають краще, кому як допомогти. Але є справа така, що кожна війна зі зброєю починається з війни духовної, тобто війни людини з самою собою. І в тій війні треба також зберегти здоровий глузд, сили для боротьби і знати, чого ми хочемо. Одним з перших ліків, які, яким ми треба запастися в час війни, це є гумор. Хтось каже, ну як, гумор? Так, гумор. Колись покійний отець доктор Іван Музичка, ректор Українського католицького університету в Римі, який був членом дивізії ес ес Галичина, пройшов війну, пройшов концтабір, розповідав мені, що серед вояк гумор був найбільш розповсюдженим методом, щоби трошки відпочити, набратися сил для подальшої боротьби. Очевидно, гумор є різним. Що має на цілі гумор? Гумор має на цілі звернути в особливий спосіб людині на дійсність увагу, але під оглядом усмішки.
Сьогодні ми маємо різний гумор, сучасний тощо, але він є надзвичайно важливий. І першою такою ознакою чи критерієм того, що людина є в здоровому глузді і що вона може простувати далі, це тоді, коли вона вміє сміятися з самої себе. Пригадую, колись блаженніший Любомир Гузар розповідав, як він став ректором семінарії духовної і хотів сповістити про це свого батька, похвалившись йому. Тато мав почуття гумору і, очевидно, хотів сина трошки припіднести, але й заодно, щоб він сильно не е, летів вверх. І каже тато, коли подзвонив, подзвонив я татові, тато послухав мене і каже: Любку, певно, наша церква перебуває в дуже поважній кризі, раз тебе обрали ректором е, семінарії. З іншої сторони, блаженніший Любомир вмів сміятися з самого себе. Я пригадую, у Римі, коли він відзначав день народження, поприходило багато подарунків. І один подарунок – це був такий пакунок, і він зазвичай кликав когось, щоб йому допомагали ті пакунки розпаковувати, і він кожній людині, яка йому надіслала подарунок, пересилав подяку. Так ось. Так ось. Одного разу він закликав мене, розпаковую я ті подарунки, один відкриваю, а там вага. Кажу, блаженніший, ось такий подарунок. Він каже, а від кого то подарунок? Я прочитав, виявилося, що то від когось з родини, здається, від сестри. Каже блаженніший Любомир, отче, прошу вас запакувати той подарунок назад до коробки і відіслати з відписом «Адресата не знайдено». Людина, яка пережила дуже багато в житті, вміла, вміла з себе сміятися і вміла знайти моменти потішні в житті. Очевидно, не кожен має дар для того, щоби вміти посміятися, не познущатися з людини, не висміяти людину, але просто з гумором споглянути на життя своє, на оточуючих, владу, тощо, не для того, щоби когось е, викреслити з реальності чи його зацькувати, а просто себе вилікувати. Тому пропоную засягнути до класиків гумору, якими є Павло Глазовий, Степан Руданський, а також маємо сучасних Гриць Драпак і інші. Очевидно, молодь, можливо, знає інших е, людей, е, авторів сучасних, е, сучасних е, таких гумористичних розповідей. Це є найкращий спосіб, щоби зарядитися силою і крокувати далі. Я можу вам запропонувати, спеціально взяв, щоб показати, ось таке видання Степан Руданський, співомовки козака Вінка Руданського видавництва «А-ба-ба-га-ла-мага». Хоча «А-ба-ба-га-ла-мага» видала також і Павла Глазового, і інших. Отож, запасаймося ліками. Гумор. А для тих, які кажуть, отче, це не по-християнськи, ми повинні весь час сумувати, то я вам розповім розповідь з монашого життя. Був такий колись Антоній Великий, перший монах. І він набрав собі учнів. І одного разу він побачив, що то були молоді хлопці і потребували трошки розрядки. Ну і він їм дозволив трошки розрядитися. І люди це збоку побачили і кажуть йому, як ви, такий поважний монах, можете дозволити монахам таке робити, що вони собі поводяться, як якісь паяци? А святий Антоній не пояснював багато. Каже, слухайте, візьміть лук. І той, хто прийшов до нього, взяв, каже, візьміть стрілу, взяв стрілу. Натягніть тятиву. Натягнув. Тягніть далі. Тягне. Тягніть ще далі. І той, хто прийшов до Антонія оскаржувати монахів, каже, слухайте, та то лук вломиться. Він каже, отак і людина, коли немає певного перепочинку у житті, може зламатися. Не ламаємося, крокуємо далі і дивимося на життя крізь призму гумору. Це є великий лік. Про наступні ліки в наступних ефірах. Усім гарного дня!